Доброго ранку! Вітаємо вас на Івано-Франківщині. І саме сьогодні проходить перший день міжнародного молодіжного форуму Молодь нова еліта нації.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося в готелі Аускопрут, де розмістилися наші учасники, які вже за годину розпочнуть заняття в першій секції нашого форуму. І вас вітає Андрій та Оля. І саме ми будемо вас знайомити з форумом і з тим, що на ньому відбувається.
А зараз ми поцікавимося, з яким настроєм приїхали наші гості, і дізнаємося їхні перші враження.
До вас приїхала з Вінниці. Я представляю Національну скаутську організацію «Пласт» і саме є представником її у Вінниці.
Скажіть, будь ласка, які у вас перші враження від Івано-Франківська і взагалі як ви до нас доїхали?
До вас я доїхала дуже чудово, з декількома пересадками, але враження в мене просто чудові. Мені поки що все дуже подобається і враження лише позитивні. Дякую.
І ваші побажання всім учасникам форуму.
Бажаю весело провести час, побільше вражень, позитивних вражень, здобути те, заради чого ми сюди приїхали, і всього найкращого.
Дякую.
Зараз ми поцікавимося про враження наших учасників. Е, Доброго ранку. Е, Ви вперше на Івано-Франківщині?
Ам, Почти, я бы сказал. Ну, я был проездом. А так, в первый раз, да.
Так, а я в перший раз.
Е, і Як, як с- вам взагалі пейзажі самого Івано-Франківська, як вам люди? Що можете сказати взагалі про Івано-Франківськ?
Мы здесь с трех утра, и нам все нравится.
Да. Воно.
Е, Ви вперше побували на такому форумі?
Нет, на форуме был э, не в первый раз в таком, но ребята здесь очень классные, поэтому я доволен.
Ну так, і все зроблено на вищому рівні, тому ну, взагалі все подобається, все добре.
Счастлив.
А звідки ви приїхали?
З Дніпропетровська.
Днепропетровск, мой дом родной.
І не боялися ви зі східної України приїхати на захід? Ну, Я надіюсь, ви чули, які там.
Та ні, не боялися, чому вас боятись? Ви добрі люди.
Самое страшное это 21 с половиной час поезда. И все. А все остальное это мелочи, тем более нас, нам здесь нравится, вот, и я думаю, будем приезжать почаще.
Добре, успіху вам!
І зараз поряд зі мною голова організаційного комітету нашого молодіжного міжнародного форуму Ганна Крисюк. І ми дізнаємося про те, е, чи приїхали вже учасники форуму і взагалі що сьогодні планується. Ганна Ярославівна, чи всі вже прибули сьогодні на форум?
Ну, насправді зараз ще учасники всі доїжджають на форум «Молодь нова еліта нації», але нам приємно те, що приїхали навіть ті учасники, які не зареєструвалися, які дуже хотіли потрапити на наш форум, які, на якому презентувати себе, свої регіони та організації. І Дуже важка була ніч від третьої години ранку, і ну, я до восьмої, а інші члени оргкомітету зустрічають і зараз, в цей момент, коли я даю інтерв'ю. Але всіх бадьорий настрій, правильно були розподілені обов'язки, чітко кожен займається своєю ділянкою роботи. З самого ранку всі тут, всі готуються до приїзду не тільки учасників форуму, але й модераторів, виступаючих на секційних заняттях, готують презентації, перевіряють відеоархіви презентацій для того, щоб можна було наочно показати, яка у нас туристична інфраструктура регіону, яка туристична Україна, і вибудувати на резолюцію питання, ті, які дійсно в туризмі потрібні для молоді.
Скажіть, будь ласка, скільки прибуло гостей з інших областей та з-за кордону? Скільки форум міжнародний, значить є й гості з-за кордону.
За кордону приїхали білоруси, е, очікуємо приїзд поляків, але вони будуть вже десь близько 12-ї години. Учасників е, з України зареєстровано 20 областей України та Автономна Республіка Крим, е, що нам дуже приємно. В принципі, за три роки тої діяльності, яку ми проводимо, і тих форумів, які були попередні, хоч вони були і всеукраїнські, але було на, на, на порядок менша кількість областей, то це буде понад 50 учасників з інших областей та близько 10 чоловік за кордоном.
Е, Ганна Арсенівна, скажіть, що сьогодні очікує учасників нашого форуму?
На учасники форуму сьогодні очікує теплий прийом, зустрічі, е, секція туризм, міжнародний туризм, е, цікаві доповіді про туризм в Україні та Прикарпатті, зокрема. Потім їх очікує коротенька дорога в Коломию, побачити наше писанкове Прикарпаття з ядра писанки, відвідування музеїв, а тоді встановлення рекорду України з допомогою посадки найбільшого молодіжного парку всеукраїнської молодіжної алеї. Це буде все в Коломиї, а після того ми поїдемо дегустувати та знайомитися з туристичною Яремчою та дегустувати найсмачнішу в Україні грибну юшку. До чого запрошую вас.
І на завершення ваші побажання учасникам нашого форуму.
Я хочу, щоб сьогодні кожен, хто приїхав на форум, дійсно для себе отримав ту інформацію, яка для нього є вкрай необхідна, цікава, насичена і ну, навіть не передбачувана, щоб він знайшов тут свій туристичний відпочинок, щоб він став рекордсменом і щоб поділився тим досвідом в туристичній сфері, який має кожен учасник, який привіз свої роздаткові матеріали та презентації.